Всім привіт! З вами Світібіт та я Svitlana Ferenets. В мене сьогодні в роботі таке каміння, таке каміння, моховий агат. Колись я знайшла цей кулончик в одному із музеїв. Подивіться, який він шикарний кулончик. Це не кулончик, це камінчик. Це просто камінчик. І я його взяла. Я не розуміла, що я буду з ним робити, але потім я подумала, що це може бути гарним кулончиком. І я замовила намистини мохового агату. Подивіться на ці візерунки, який він гарний. Хочу зробити, ось тут колір геть похожий. Хочу зробити прикрасу з цим кулоном, але у мене питання, як кріпити, за що чіпляти, що приклеювати. Взагалі-то хотілося б оцю сторону підтримати, але вона сама пласка і хотіла зробити так, але також не виходить, тому що тут такий, бачите, нерівний виступ. Тому я планую зробити ось в такому форматі кулон. Не знаю, що в мене з цього вийде. Я буду пробувати, а потім ми побачимо. Ну що, я готова показати, що в мене вийшло з того камінчика. Ось така у мене вийшла прикраска, чокер на кожен день може на якусь подію, якщо хто як бачить себе. Я так думаю, що ця прикраска залишається в моїй колекції. Щось вона мені дуже подобається, я її на себе приміряла, так вона гарненько виглядає. Кулончик вийшов чудовий, він може отак лягати, може ось так, дуже незвичний. Значить, прикріпила я сюди ось такий коннектор, приклеїла. І потім вдягнула ще на колечко, бачите, тут є таке колечечко, і вдягнула ще намистинку. І ця намистинка може отак лягати, може отак лягати. Завдяки цій намистинці цей кулончик може лягати по-різному. Гарний вийшов чокер. Ось тут у нас жорстка основа, а далі я вже зробила на пінах зборку. Гачок і подовжуючий ланцюжок. Гарно сидить, дуже гарно сидить. Я приміряла, чи я казала вже, чи не казала. І зробила ось такий браслетик, вийшов у мене.
Не дуже багато в мене було намистин таких. З низки якось так вийшло, що мені замало. Кульчиків не вийшло. Кульчики. Я замовила ще одну низку, то якщо прийде, то я ще зроблю кульчики. Завдяки цим проставочним намистинам, таким, наче дисковим, трошки подовжила довжину. Я не знаю, це пластик, але дуже гарної якості пластик. Він такий плотний-плотний, наче скляні. А можливо, це і скляні намистини. Я не розібрала, чесно, дівчата. Я не сильно і намагалася, добавляла, тому що вони мені здалися тут найбільш такі, якби в тему. І розділила їх, прикрила їх, щоб вони не були такі прям білі, прикрила їх шапочками срібного кольору. І ось така вийшла прикраска. Як на мій погляд, дуже чудово. Можливо, я її вдягну на наступну подію і додам фото, як вона виглядає на мені, і саме на організмі. Ось так. Ставлю ще фото в фотобоксі, і ви подивитесь ближче. Далі в мене інша прикраса. Це я показую, я знайшла гарний кулон. На ось такому шнурку він був, шнурочку. І ось тут на цьому кулоні була петелька з бісеру. Ну, мені не подобається таке поєднання. Він такий товстенький, цей кулончик, бачите, який? І не кожна колечко, я хотіла таке овальне, воно сюди не зайшло. Оце кругле, я не так давно купила цей ланцюжок, дуже крупний звіння. Я думаю, для чого він мені нужен буде? А ось і згодилося. Це я поставила ось такий, і показую, що буде далі, так? Бо я вже зробила прикрасу, це хочу, щоб ви зрозуміли, що то було. Було ось таке. Потім я замовила ось такі намистини кошачого ока, котячого ока.
Вони на камеру виглядають більш коричневаті, так і на фото були. Але вони до цього кулону трошки не підходять. Він такий більш капучино кольору, бачите, який. А ці намистини, вони з таким рудим переливом. Ну, геть рудим. На камеру не дуже замітно, але воно трошки вибивається. Я думала, їх щось зроблю інше, добавлю, але у мене зовсім все по-іншому пішло, і я зараз вам покажу, що у мене вийшло. Для того, щоб показати вам цю прикрасу, мені довелось закрити жалюзі, бо дуже відсвічує від вікна світло. Ось така у мене вийшла прикраса. Я так гадаю, що в мене вона не завершена, і я зараз вам розповім, чому саме вона мені так хочеться її допрацювати ще. Я так розумію, це селеніт. Не знаю, дівчата, підскажіть. Ну, мені щось так здається. Він такий мощний, цей кулончик. Поставила я його на таке колечко і потім зробила, у мене були ось такі намистинки маленькі раухтопазу, я зробила наборні намистини. Коли ставила оці намистини ось тут, така намистина виходила дуже довга, груба, мені це не сподобалось, тому я вирішила поставити тут такі скляні намистинки. У мене їх декілька, ото я робила прикрасу з рожевим таким, вони відсвічують, а ці більш такі до кофейного, трошки іншого тону, якраз вони десь от під цю полосочку, бачите, як оця полоса гуляє така, наче, так і оці намистинки, вони дуже підходять. Ось такі я зробила намистинки наборні. Але я хочу, щоб ця була прикраса трошки довша. Вона лягає на грудку, але мені кажеться, що вона має бути трошки довша. Я замовила так само ось такі маленькі намистинки. Замовила, вони прийдуть, може, через 2 тижні, я не знаю, як там буде йти. Ззаду я поки що зробила ось так закінчення, замочок з ланцюжком. Але я хочу зробити ось такі маленькі ще намистинки, можливо, ще і такі зроблю. Трошки більше, бачите, оці? А тут трошки менше. І я хочу оце тут подовжити саме от з таких намистин, з маленьких і з таких. Для того, щоб, якщо зняти кулон, щоб можна було це намисто носити без кулона. Тому що дуже гарні самі по собі оці намистини з раухтопазом в позолоті. Ну, мені, ну просто мені так подобається, що ну, я спробувала, я була в захваті. І саме оце поєднання, оці, бачите, Ланки від ланцюжка так само тут поставила, як отут в кулоні вони, ось вони, ці ланки від ланцюжка. До речі, мені дуже подобаються наборні намистинки, тому що от у мене ось таких не так багато, щось десяток всього, так? І якщо робити намисто ось таким раухтопазом, з 10 намистинок, ну, воно б було б і скучним, і мало намистинок. А завдяки низочки ось таких, вона була неповна, ця низочка, я десь їх використовувала вже, по-моєму, це 4 міліметри раухтопазики. А завдяки оцим намистинкам і ось цим виходять, ну і поєднання типу ланцюжка виходить повноцінне намисто. Дуже цікаве, незвичне, так? І яке хочеться розглядати. Згодні? І ось така прикраса в мене вийшла. Також немає не браслета поки що, не кульчиків, але якщо я отримаю додатковий матеріал, на кульчики в мене ось такі є. Я ще не можу привикнути, що це я бабушка. Інколи чекаю, коли мене позвуть на аудієнцію, коли наш маленький принц проснеться, і я вже зможу побігти. Сьогодні я буду після обіду у їх, вони трошки погуляють, де їх має прийти доктор, не так, медсестра на перевірку, тому я думаю, їх перевіду пізніше. І я вирішила, значить, щоб себе зайняти і все ж таки показати вже вам, що я творю і витворяю, і не зупиняюся, поки в мене є така можливість. Я ось вам показую. Ще я придбала новий манікен світлий, не витримала, дівчата робили розпаковки, показували матеріали, якими вони користуються. Я думаю, ну йолки, мені ж так само потрібно світлий. То я зроблю фото на світлому цьому манекені. І буде дуже гарно видно тепер. І ще у мене, не переключайтесь, не уходьте. Я позавчора дуже давно нікуди не ходила, так от прям целенаправленно, а це позавчора зайшла в один магазинчик Charity, я натрапила на такі скарби, я вам зараз їх покажу. Не переключайтесь, після фото боксі я вам все покажу.
Перше, що я вам хочу показати, це ось таке намисто. Це я купила не 2 дні назад, воно просто лежало і ніяк не могло дочекатися, коли я буду робити відео. Керамічні намистини. Воно дуже важке. Я, звісно, його взяла на розборку, а взяла я його із-за оцих намистин космічних. Ви бачите, який малюнок? Оці намистинки також цікаві. Мені здається, от мені щось здається, що у мене такі жовті. Ну ні, не такі. Це або скляні, або камені. Камінь. Ось такі, бачите? Ось такі керамічні намистинки. Ось такі дві пластикові. Ну, звісно, що вони тут не будуть. І ось такі в кінці також, я так думаю, що це кераміка. Ось таке я взяла намисто на розборку. Дуже цікаве, але воно дуже важке. Я не знаю, хто його виносив. Я так думаю, що я з цього буду робити чокери. З цих точно буде чокер з трьох. Ні, їх тут не три, їх тут трошки більше, мабуть, чотири. Але ви подивіться, які намистини цікаві. Я хочу зробити з його чокер. Мені дуже сподобалось, я не втрималась. Цих не знаю, у мене там ще такі подобні є керамічні, може колись якийсь сутуар. Так, і їдемо, їдемо далі, їдемо, йдемо, їдемо, йдемо, <laughs> хто як хоче. Що я ще придбала? Значить, я придбала ось таку брошечку, ось таку красуньку. Дивіться. Вона, я знайшла, вони, я так поняла, італійських майстрів, але у її, бачите, що? В її зломана застібка. Ось тут маркування IV, IV, по-моєму. Так, я знаходила, є така саме фірма. І я її купила. Ну, взагалі-то я її не купила. Із-за того, що я брала там багато всього, то мені її подарували. А взяла я її з-за того, що є тут кріплення, бачите? І от можна закріпитися, відкусити зворотні. Я не знаю, чи я зможу зробити застібку, я цього ще не робила ніколи, не пробувала. Вона у мене трошки полежить. Якщо ні, тоді я зроблю це центральним таким елементом, допустим, В перлинових намистах. Так, тут можна три низки зачепити, можна дві, і зробити отакий центральний елемент. Дуже гарний. Як це він отак? Дуже гарно. Бачите? Типа під англійські оці квіточки, там весь час я бачу вазочки, квіточки, ось такі. Але це іменно фірма, я так поняла, італійська. Якщо я правильно вверх тормашками беру чи ні. Ivy. Так. Це така красунька. Вона отут ціленька, тільки, бачите, замочок. Ще брошечка без маркування. Ну, це, я так поняла, техніка. Ой, не можу взяти маленька. Дуже маленька, дуже така мініатюрна. Це дамаскін, техніка дамаскін, так, чорна, теж італійських таких майстрів робота. Дуже гарна брошечка, вона маленька, старенька, бо бачите, яка голка. Трошки оце болтається, потрібно поджати. Ну, я ще до їх, я тільки їх помила. Оце тільки помила і, думаю, відзніму відео і вам покажу, яка красунька. Дивіться. Ніжна, маленька така. Я коли її купляла, хлопчина побачив, каже: "Боже, яка краса, я не бачив". Я кажу, дуже, вибачте, весь час випадає з рук. Так, пішли далі. Далі ось така брошка. Вона тільки номер, я так поняла, вона була запатентована, але номер. Трошки є сход, бачите, ось тут. Але її все одно купила. У мене не так багато срібних в сріблі. От тут так само, може, я її підкрашу та вскрию, а може, і не буду чіпати. Вона так дуже сильно, якщо не приглядатися, не сильно замітна. Гарний такий на пальто. Буде ж гарний елемент, бо я інколи вдягаю прикраси в сріблі, і в мене немає ніяких таких брошок в сріблі, все наче в позолоті. Ось така красунька. Потім в сріблі ось така. Тоже красота красотющая така. Так, не знаю, що це за маркування. Потрібно, мабуть, відкрити, щоб зрозуміти, що за маркування. Я розглядала, але Капр, капр. Не знаю, я не дуже в цьому розбираюся, але гарна брош така. Так само на пальто на якісь. Вони поруч були, я їх взяла, тому що вони були поруч. Потім я взяла ще ось таку гарнюньку брошечку. Дивіться, яка красунька. Відсутній отут стразик, але у мене такого розміру стразик є, я його вклею на столі. Тільки клей замовила, бо клей закінчився. Ось така, бачите, яка цікава. Я не відразу її замітила, але потім розгледіла, що тут такі, наче лілії чи що, виходять. Вона маркірована. Мовітекс. Мовітекс. Не знаю, що то є Мовітекс, але дуже гарненька. Так само, я так розумію, ну, важка. Не знаю, наскільки вона стара, наскільки ця фірма стара, але вона така важкувата, в руки береш, це не зараз, ото, що роблять таке, що аж прям. Потім ось такий пін, покриття клуазоне, дуже гарний, без маркування, але дуже гарненький, наче новенький, і ось ця застібка є. Оце все я в одному магазині взяла. Тому мені оцю брошку дали, <laughs> безкоштовно віддали. І ось таке яблучко. Яблучко чудове, зелене, з емаллю. Так само щось є, якийсь оттиск. Я не розумію, що то таке. Якийсь такий, бачите, який гарний оттиск. Ну, я не знайшла, що то таке. Я шукала, я не знайшла. Може, ви знаєте, то скажіть мені, будь ласка. Дуже гарне яблучко. До речі, я не знаю, ви пам'ятаєте чи ні, я вам показувала колись, що до мене потрапила отака брошка, грушка, теж з таким, бачите, з такою емалью, тільки тут ще листочок покрашений, і не хватало стразиків дуже багато. Я то поставила, але у мене вийшло так, що такого розміру є стразики, які втратили амальгаму, бачите? Я не змогла їх достати. І вони трошки такого <laughs> грушового кольору. Ну, поки отак, якщо знайду такі самі, ось тут, бачите, такі без амальгами, він наче прозорий, я заміню. Я заміню тоді. А поки що вона виглядає отак, ну, по крайній мірі, її можна носити. Це така грушка у мене була, я колись вам показувала. І це тепер у мене яблучко і грушка. Тільки грушка в сріблі, срібним, ой, яблучко в сріблі, а грушка, бачите, типу в позолоті.
Ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Я дуже рада, що я все ж таки зробила це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я про себе нагадала. Я знаю, що дуже зараз впали перегляди. Знову ж таки, багато факторів на це впливає. Дуже багато у кого є будинки, у кого багато роботи зараз біля будинків, можливо, якісь інші. В Україні, самі знаєте, чому люди зараз ну, зовсім іншим зайняті, зовсім іншим, їм всім не до цього, я їх розумію і дуже переживаю по цьому поводу, але я намагаюсь щось робити і далі рухатись, тому всім вам гарного дня, тихих, мирних днів. Дякую за увагу. Обіймаю.